Ну і що, тест на розряд. Будемо визначати ємність даної збірки. Зарядив до 12,4 вольта, так воно, в принципі, в системі. Як я вже показував, дві таких збірки в мене вже працюють певний час і, в принципі, я ними задоволений. Тест я показував, тут же ж буде все аналогічно. Розряд на 100 ваттну лампочку. От так вона показує таку потужність. Можете подивитися інше відео, все абсолютно аналогічно. Розряд до хоча б 11,1 вольта до 10,5 побачимо. Нижче 10,5 нема сенсу розряджати, тому що більшість інверторів при такій напрузі вже відключається від роботи. Маємо зараз 0,199. Напруга на акумуляторах 11,48. І я думаю, на 0,2 зупинимо тест, і то буде 0,2 кВт. Продовжимо завтра. От 0,2 кВт. Ватметр, в ватметрі треба замінити батарейки, він обнулиться, але це не важливо. Отже, ми знаємо, що ми 0,2 кВт. Після вимкнення навантаження на акумуляторах 11,58. Зранку перевірю, яка напруга на кожному пакеті, чи рівномірно у всіх однаково, чи ні. І далі будемо робити висновки. Продовжую тест. Як я і казав, покази ваттметра обнулилися, але це не так важливо.
Напруга 11,6. Проміряв по кожному пакеті. Розбіжність по напрузі не така велика. На оцій консерві в обох пакетах однакова напруга, а на нижній дещо більша. Побачимо в кінці розряду, як буде получатися. Та ж 100 ватна лампочка, така її потужність. Маємо чергових 100 Вт годин, а разом це вже буде 0,3 кВт години. Напруга на виході з інвертора впала і вже навантаження у нас 80 Вт. Напруга на акумуляторах 10,86. Розряд буду проводити до 10,5 вольта. На акумуляторах вже 10,3. Тут у нас виходить 120, будемо вважали, ватт годин. Ну і все. Загалом у нас вийшло 0,320 кВт години. Після зняття навантаження така напруга. Тепер переміряємо, що у нас на кожній банці. Так, це на одній консерві 3,4. Тут 3,32 і на другій консерві один пакет 3,7. Це велика розбіжність. Попробую зарядити з підключенням так званого балансира звичайну лампочку. І так, підсумки. Заявлено було продавцем 36 ампер годин. По факту можемо вважати 0,26 ампер годин. Можливо, не заряджено було до 12,6. Ну, все одно не буде. Не буде того, що сказано. Сильно довіряти йому, як бачимо, не можна. Ну, в принципі, Такий акумулятор буде ще працювати разом з ось цими двома. Я зніму і проведу тест, що зараз там після такий же тест на лампочку після тої експлуатації, які в мене вони є. Змінилася вона чи вона така ж. Номер телефону продавця залишу. Ви собі самі робіть висновки. Можна йому довіряти чи ні. Можливо, тут справа і в ціні. Дешевше продають, ну але не треба обманювати. Можливо, від незнання, а можливо, намірено вони говорять неправду.